Сьогодні у нас іде прийом громадян мобільним ЦНАПом. Сьогодні саме надаються послуги з реєстрації місця проживання, зняття реєстрації місця проживання, видача витягу з місця реєстрації, вклейка фото двадцять п'ять сорок п'ять років і будь-які інші консультації. Коли ми приїжджаємо, людям територіально дуже вигідно, вони приходять до нас, отримують послугу, щоб не звертатися і не їхати в селище Кушугум. Мобільний ЦНАП обладнано технікою, у нас є ноутбуки, ми з собою беремо завжди, мобільний кейс. У нас також є оргтехніка, генератор у разі, якщо немає світла, є пандус для маломобільних людей і так усім потрібним.
Мені перереєстрація вдома. Номер змінився. Дуже приятні дівчатки, дуже внимательні. Допомогли всьому, перереєстрували все.